Борис Грінченко. Дядько Тимоха. Читає Надія Приймак. Ютуб канал аудіокниги "Класика українською". Дядько Тимоха. Як живий, устає він у мене перед очима. Здоровенна кудлата голова з рудою бородою, з обличчям, умазаним у киптяву й сажу, з голубими очима, такими голубими й добрими, що кожна дівчина забажала б мати такі. А проте очі ті не всякий міг помітити, бо ховалися вони під стріхою з рясних довгих брів. Голову вткнуто йому на широчезних могутніх плечах, а весь Тимоха держався на двох стовпах, обутих у велетенські чоботища. На превелике лихо один стовп був дуже кривий, і Тимоха більше волочив його, ніж ходив на йому. Дядько Тимоха був коваль, і дві його здоровенні жилаві руки з засуканими рукавами щодня, як пірцем, повертали й гупали важким півпудовим вершлягом по залізному ковадлу, так дуже, що те гупання чути було далеко за селом, хоча кузня Тимошина і стояла аж на краю, на вигоні. Коваль він був знаючий, дотепний, тому ж то тільки почують на селі це важке гупання, так зараз і чвалають до ковальні дядьки, несучи поламані сокири, необшиновані колеса, ведучи непідкованих коней. З Тимохою ніхто ніколи не торгувався, бо всі звикли до того, що коли він скаже яку ціну, то вже не скине й копійки. Коли ж хто-небудь, не знаючи його звичаю, давав йому менше, ніж він заправив, Тимоха, нічого не відмовляючи, одвертався до свого ковадла і починав гупати вершлягом. Чоловік, силкуючися перегукнути той гугот, кричав: «Ну, що ж, бережись!» На ці слова Тимоха своїм могутнім басом відмовляв, покриваючи голосом гупання: «Піди розкажи своєму дядькові». Як же чоловік, ще трохи підождавши, накидав йому копійку або дві, Тимоха гукав: «Поцілуйся з своїми двома копійками».
Кінець був, звичайно, такий, що чоловік платив Тимосі стільки, скільки той хотів, бо другого коваля у селі не було. Але траплялися й такі випадки. Приносить який дядько сокиру або долото насталити, або ще що, Тимоха починає обглядати те, що йому принесено, з усіх боків. Гм, твоя сокира таки зазнала лиха. Та було всього по хазяйству, тільки вже настали, будь ласкав. Нову б тобі, мабуть, краще. Та воно так, так же ж на нову грошей треба. Полагодь уже цю як-небудь, я тобі 2 злоті дам, поспішається дядько, бажаючи зробити Тимоху прихильнішим до своєї сокири. 2 злоті. Ах ти, ковтьоба дурна, зненацька визвірюється Тимоха. Та хіба я що? Чого ти лаєшся? Коли вона більш не стоїть, виправлявся збентежений дядько, думаючи, що Тимосі здалася малою ціна. 2 злоті, не вгавав Тимоха. 2 злоті! Який же ти після цього хазяїн, коли ти мені за таке 2 злоті даєш? Який же ти хазяїн, питаюся я в тебе. Дядько зовсім уже не знав, що йому й казати, а той найбільше через те, що розпалений Тимоха пхав йому під носа безщасну сокиру. 2 злоті. Та ти знаєш, що всій сокирі ціна коповик, а ти за ту роботу, що семигривенника коштує, 2 злоті даєш. У, ковтьоба! Заходь надвечір та принось семигривенника. І Тимоха кидав сокиру в куток, а сам знову починав гупати вершлягом. Але ж не подумайте, що дядько Тимоха був сердитий і похмурий. Зовсім ні. Я це знав більше, ніж хто інший. Я був тоді ще малим хлопцем і дуже часто бігав до його. Він нам родич доводився якийсь, та й ковальня його була недалеко від нас. А найбільше те мене тягло до його, що ми з дядьком Тимохою були собі приятелі. Було, вбіжиш туди в кузню, темно, тільки біля горна, залитого вогнем, стоїть дядько Тимоха, чорний і блискучий од хвиль червоного полум'я, і щось поверта кліщами у горні та гука на піддувача. Гей, дми, Хведоре, дми! Дми дужче, веселіше! Біси його дядькові, горить, дми! Дму! Відгукувався той з-за міха з темряви.
Мені чути, як міх сопе з усієї сили. Після блискучого полум'я в горні міха не видко в кутку, і тільки чути це сопіння. І тоді здається, наче якесь страшило дише там у темряві своїми величезними грудьми, дише і, може, готується ось-ось кинутись і поглинути всіх. Але дядько Тимоха швидко розбива ці примари. Ану в шквар, Федоре, такої щону. І лід тріщить, і комар пищить, а то ж кум до куми порося тащить. Кумцю, голубцю, звари мені порося, звари мені і порося, щоб і юшка була, і юшечка, і петрушечка. Кумо моя, кумо моя, моя душечко. Угу, моя душечко, вигукує Тимоха і часом навіть, розпалений веселою піснею, починає пританцьовувати кривою ногою, держачи в руці кліщі, а в їх жевріє розпечене залізо. У цю хвилину я витикався в двері. Тимоха запримічав, що хтось застить, дивився і гукав. А, це ти, Василю, не застиш, іди в кузню, дивись, як ми будемо смалити. І через хвилину два тяжких вершляги гупали по ковадлу, аж земля навкруги трусилася, а дядько Тимоха вигукував. І-гу, гей, гуп, гей, гуп, іще раз, іще два, знайте, люди, коваля, іще гуп, іще два, гей, бий, бий. І вершляги гупали, а безліч блискучих іскор сипалося по ковальні вогняним дощем, пронизуючи темряву і примушуючи мене затуляти рукавом обличчя. З дядьком Тимохою ми були, як я вже казав, великі приятелі, і він щоразу, як я до його приходив, давав мені всякі шматочки заліза, кругленькі, що позоставались від пробитих дірок і що звалися проміж нас, хлопців, грішми, довгенькі й усякі інші. Не раз бувало так, що, скінчивши роботу й не бажаючи йти додому, дядько Тимоха хоч п'ятий десяток год жив, а подружжя собі не знайшов, тож йому невелика хіть була йти в свою хату. Так кажу, не бажаючи йти додому, він сідав у кутку вкупі зо мною на мішки з вугіллям, і ми починали розмовляти. Я, звісно, більше слухав, а дядько Тимоха казав.
Тут і казки були, не про лисичку й півника, ні, а про всяку страховину. Так я нею впивався, слухаючи. І ковальські легенди про коваля, що чорта неприятеля, казав Тимоха, за язик тяг, або про те, як коваль дуже хитро випитав у чорта ж таки способа кувати, або ще про віщо. І приспівки всякі чудні, і чимало дечого. І я любив дядька Тимоху, а дядько Тимоха мене любив. Через те ж, що ми так собі любились, одного дня трапився такий випадок. Увійшовши, як то звичайно робив, до кузні і сівши в кутку, я незабаром помітив, що дядько Тимоха чогось наче сердиться на мене. Я почав був говорити до його, але він нічого не відмовив і тільки скоса якось чудно глянув на мене. Я здивувався і засмутився. Посидівши ще трохи в кузні і бачачи, що краще не робиться, я зовсім зажурений устав і пішов до дверей. «Василю, куди ти?» – гукнув дядько Тимоха, коперсаючи кліщами у горні. «Додому, куди ж?» – одмовив я, сердитий на його. «Чого?» «Чого? Того, що хочу», – хотів був сказати я ще сердитіше, але почув, що сльози клубком підкотилися мені до горла. «Ага, так ти додому. Так я ж тебе не пущу», – гукнув дядько Тимоха, і тої ж миті дві здоровенні засукані руки обхопили мене. «Пустіть мене, дядьку, пустіть!» – кричав я, пручаючись і чуючи, що в мене очі вже повні сліз. «Пустіть, ви сердиті!» «А, сердитий? Гаразд. А це що?» І я опинився знов долі, а мені до ніг брязнуло щось із Тимошиних рук. Я підняв його і прикипів до місця з радощів. Такого щастя я ніколи не сподівався. Я тільки марив про його, часто марив, і одного разу навіть признав дядькові Тимосі, але ніколи не думав, щоб він мені скував справжню залізну невеличку шабельку. «О, дядечку!» – тільки й міг скрикнути я, хапаючи шабельку в руки. Мої мрії справдилися. Тепер я можу піти проміж хлопців певний, що ні в кого нема такої штуки, що я зовсім козак із шаблею.
О, дядечку, які ж бо ви добрі! Добрий тепер, а то сердився, пуцьверинку. Але я вже не слухав його. Вхопивши шабельку, я повертав її на всі боки і розглядав свій дорогий скарб. Нарешті, не мігши вдержатись, я крикнув дядькові Тимосі: «Я зараз!» І чимдуж чкурнув до хлопців похвастати подарунком. Згадуючи тепер дядькове Тимошине обличчя, яким воно було в ту хвилину, і його добрі голубі очі, я не зважуюсь сказати, хто з нас був тоді щасливіший – я чи він. Казав уже я, що дядько Тимоха пробував собі молодиком. Усі так і звикли бачити його без подружжя, що надзвичайно здивувались, дочувшися, що він має одружитися. Уперше я це почув у своїй сім'ї. Батько казав про це матері й додав: «От на старість розуму рішився». «Зовсім скрутила чоловіка», – промовила мати. «Пропаде він з нею ні за що». Ці слова, як ножем, різонули мене. Дядько Тимоха пропаде ні за що. Мені так зробилось у цю хвилину жалко його й страшно, що я, вхопивши шапку, побіг до його. Він кував, як і завсігди, тільки був тепер сам, без молотобійця. Я вбіг у ковальню і, нічого не розбираючи, не оберігаючись розпеченого заліза, кинувся до його. «Що це ти, Василю? Бережись, попечешся!» Придержав мене дядько Тимоха. «Чого це ти?» Але я не міг нічого відмовити і почав тільки хлипати. «От такої!» – здивувався Тимоха. «Чого це ти рюмсаєш? Що це тобі?» «Мені вас, дядьку, шкода», – ледве міг я вимовити. «Мене? От така ловись! А що ж я? Вмираю чи що?» «Але ж ви хочете одружитись, і мама кажуть, що ви пропадете». І сльози знову полились у мене з очей. До кого ж я ходитиму тоді? Так он що, промовив дядько Тимоха, трохи промовчавши. Ну, цього не бійся. Я ще не загину, і ходитимеш ти до мене, як і ходив. Мабуть, дядько Тимоха вмів мене розважити, і через деякий час я покинув плакати.
Дядько Тимоха одружився. Я ходив до його в ковальню, як і раніше, і часто бачив його жінку. Була вона собі невеличка, моторна молодиця, чепурненька, щебетлива. Сирота без хати, без шматка хліба, вона пішла за дядька Тимоху, щоб не жити голодною й холодною, тиняючись по наймах. Так казано в нас у сім'ї і лаяно її. Казано, що вона одурила дядька Тимоху, що не любить його і що нечесно дівувала. Я слухав це все і хоч не все розумів, але ж став не любити Пріську, так її звали, і завсігди тікав з ковальні, коли часом вона була там, як я приходив. Але дядько Тимоха любив її, здається, без краю. Принаймні він з неї очей не зводив, як вона заходила до його і стояла у чорній похмурій кузні серед кіптяви, диму і залізних уламків весела, чепурна, молода. А він чорний, умазаний, кривий і старий, таким бідолашним здавався поруч із нею, що мені невимовно жаль було його в такі хвилини. Минав рік, дедалі то все більше та більше я став помічати, що дядько Тимоха смутний. Знаєте, дитяче серце чуле на це, а найбільше ще до того чоловіка, кого любить. Так і я. Згадую, що це було восени. Я чогось давно вже не був у дядька Тимохи, і мені схотілося побігти до його. Ще не доходячи до ковальні, я почув, що хтось у їй кричить. Я здивувавсь і ще скоріше побіг. Добігаю, дядьків Тимошин голос. Тільки я на двері збіг, та так і скам'янів на місці. Я ніколи не бачив таким страшним дядька Тимоху. Лице бліде, аж синє, дарма що на йому сажа й кіптява налягли, очі страшні, блискучі, у руках вершлях. Він махає їм, іноді б'є по ковадлу, сам кричить: «А, так, одурити старого дурня, молодший, кращий. Так йому старому йолопові й треба, не квапся до молодих, так, але ж і падлюка». І він ударив вершлягом по ковадлу. Одурила, наче я не любив її, та я її вб'ю, вб'ю прокляту. І він знову махав вершлягом, знову гупав по ковадлу. Він був п'яний.
Та годі бо вам, дядьку, вмовляв молотобоєць, ще, може, й на добре повернеться. На добре? Ревів Тимоха. На добре, кажеш? Ні вже, тепер он на яке добре повернеться, як я її оцим молотом голову роздавлю, вб'ю її, роздавлю, як жабу. Він кричав так люто, а його обличчя було таке страшне, що я з остраху кинувся геть із кузні. Увесь день до вечора я пролежав у бур'яні на нашому городі. Ні їсти, ні пити я не міг нічого. Дома думали, що я хворий. Уранці я не втерпів і знову побіг до ковальні, щоб хоч подивитися, що там робиться. Але ковальня була замкнена. Другого, третього дня теж. Дядько Тимоха не робив у кузні. А в нас у сім'ї казано було, що він п'є. Я мучивсь і щодня по кілька разів бігав до ковальні дивитися, чи нема його там. І робив це крадькома, щоб ніхто не знав. Але ковальня все не відмикалася. Так проминув тиждень. Одного ранку, нарешті, я діждався свого. Я побачив дядька Тимоху біля кузні. Стиха я підійшов і глянув на його. Глянув і злякався. Обличчя бліде, очі позападали, якась мука світиться в їх. Увесь якийсь, мов пригнічений він, а зістарився так, що й не пізнаєш. Одягнений у кожусі, за плечима торбина, стоїть, замикає кузню. Побачив мене, зрадів. А, Василю, і ти тут? Давно я тебе не бачив. Замкнув, немов і ти хоче. Дядечку, куди це ви? Треба йти. Куди йти? Далеко. Як то далеко? Чого далеко? Того, що в своїй хаті місця нема. Я й сам не щувся, як він нахилився до мене, як обняв мене і почав цілувати. Чую, сльози на моє лице капають, капають. Дядечку, голубчику, що це ви? Це я так, нічого, Василю. На старість, бач, плакати задумав. Прощавай, мій любий, прощавай. Адже ти один, мабуть, на всьому світі любив мене. Прощавай.
І я вже плачу, ридаю, вхопившися за його руками. Ой, не ходіть, дядечку, не пущу, не ходіть, або мене з собою візьміть. Але не помоглося. Пішов. Кажуть, дитячі сльози – дурні сльози. Не завсігди, мабуть. Уже потім, як підріс я, розказувано мені, як воно сталося. Тимошина жінка пішла за його тільки через те, що нікуди було подітися. То вона недовго прожила з старим і знайшла собі сусіднього парубка. Поки Тимоха не знав цього, то було добре, хоч і все село про це відало. Але одного разу він, вернувшися з ковальні порано, спіткав у себе в хаті того парубка і зрозумів усе. Він і слова не сказав жінці, а запив страшенно. І все сварився і нахвалявся, що вб'є її. Але до неї не йшов. Вона ж сподівалася, що це перейде, і не чіпала його. Через тиждень, одначе, він кинув пити, витверезився і пішов додому. Жінка була в хаті. Мовчки зібрався він, одягся, узяв дещо і, вже виходячи з хати, промовив. «Зоставайся сама. Хата єсть, худоба якась єсть, живи. Може, щасливіша будеш. Тільки не одури його, як мене одурила. Хай тобі Бог простить». І більше нічого. Жінка зосталася. Повія була на все село. Через тиждень після того, як дядько Тимоха пішов з села, ми перечули, що він у наймах за коваля в якогось пана. А місяців через півтора прийшла у волость звістка, що в полі, біля шляху, знайдено замерзлого чоловіка. А був то дядько Тимоха. Казано, що він страшенно пив і п'яний замерз у полі. Я плакав гірко, як почув про це. Та й тепер сльози набігають на очі, як згадаю я безщасного дядька Тимоху, згадаю, як він любив мене і як його заносило снігом у полі, одинокого, замерзлого. Сльози знову набігають, як і тоді. Текст читала Надія Приймак, ютуб-канал аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали це відео до кінця, залиште, будь ласка, смайлик або маленький коментар на підтримку каналу. Дякую за вашу неймовірну підтримку і за те, що разом поширюємо українське.